Я прийшов до вас із тим, щоб представити оцю книжку. «Золотий перетин». Чого так названа книга? Це книга сонетів. От, сонети я пишу дуже давно, вже більше як п'ятдесят років пишу сонети. От, виходили книги різні. От книга, яка минулого року номінувалась на Шевченківську премію. Ну, вийшло так, що премії я не отримав, але сам факт. Але е, ті книги, які я видавав в сонетному варіанті, а сонети – це своєрідний, е, як сказати, почерк. Це форма, яка вже пережила вісімсот п'ятдесят років. От я хотів би вам прочитати вірш із цієї книги, от «Світло в тунелі» Данте Аліг'єрі, знаєте, да? Епоха Відродження, італійський поет, який перший написав сонети. Так от, вони всі в мене вірші, всі сонети по чотирнадцять рядків, так що я можу вам його легко прочитати. Данте. «Силуети на тлі сонета». Це цикл тринадцять-чотирнадцять віршів тим поетам, тим майстрам, які писали сонети, які творили сонети. І сад божественних пісень, і осіяння Афродіти, усе, як цей бездонний день, спалахує, дарує квіти, відкрийте брами навстіжень, натхненню велено горіти, коли небес дзвінку ясень віки не можуть затлумити, чоло в лавровому вінку знов нахилилось над сонетом, що заіскрився амулетом, найбільшим дивом на віку, вчуваючи канву тонку, він так горів душевним летом. Диво, от знову таки Петрарка. Я не міг його не, не внести в цю книгу. Франческо Петрарка, італійський поет, який багато зробив для розвитку сонета. Знаєте, сонети писали Шекспір, Петрарка, наші, там, Павличко, інші, навіть і херсонські поети є, які пишуть сонети. І міг би я душею погрішить, коли тебе побачив у соборі. Франческо Петрарка, епіграф. О диво! Ти наснилася мені, з небес упали пожадані роси, і стіни розступились кам'яні, і піднялися влежані покоси, і сонце, що влилося в пісні, в журу мою, в надію розголосу, заграло у душевній глибині, коли ти заплітала вранці косу. Яке сузір'я, посмішка ясна, Що є милішим в цілім білім світі, яке ж блаженство у твоїм зеніті, до мене стан твій знову промовля, і піді мною крутиться земля, жаріють пелюстки рум'яних квітів. Ще вам прочитаю з цієї книжки. От, зимові сюрпризи. Значить, ну вийшло так, що в останнє двадцять восьмого лютого я написав цей диптих. От, двадцять восьмого лютого вісімнадцятого року, двадцять восьмого лютого пішов такий снігопад. В Херсоні так багато було снігу, по коліна було снігу. Це завтра весна, завтра перше березня, а тут випав такий сніг. Ноктюрн. Яка печаль, яка тясна засмута нуртує у душевній глибині. В польоті мрій негадана спокута, ця музика, що луниться в мені. Вже другу ніч зима ширяє люта, пороша заметілі у вікні. Звучить рояль, чи то любов розкута горить у березневому вогні. Про, по клавішах десь пробігають пальці, і в'юниться проміння золоте, не все неждана хуга замете, настирні думи бродять, як скитальці. Я ж подумки кружляю в тому танці, а пролісок під снігом вже цвіте. Ну, на цьому зробимо перерву.